Іспанія оголосила в розшук українського олігарха Дмитра Фірташа. Антикорупційна прокуратура країни підозрює його у відмиванні великих сум грошей. Представник прокуратури розповів журналістам Deutsche Welle, що разом з українцем в розшук оголошено ще й двох його спільників. Їхні імена не називають в інтересах слідства, але зазначають, що це також громадяни нашої країни. Напередодні в Іспанії затримали ще п'ятьох пособників Фірташа. Вони відмивали для олігарха гроші. У прокуратурі зазначають, йдеться про десятки мільйонів євро. Іспанія не єдина країна, яка розшукує Фірташа. Торік олігарха затримали в Австрії на прохання Сполучених Штатів, і питання про його екстрадицію вже тривалий час вирішують судді. США звинувачують олігарха в тому, що він за допомогою хабарів на більше як 18 мільйонів доларів намагався отримати дозволи на видобуток титану в Індії. В Америці Фірташу загрожує до 50 років тюрми і конфіскація всіх активів.